Із ними плакали, їм підтанцьовували, а потім задарували квітами. Цими днями відгриміли перші сольні концерти фіналістів шоу «Украина має талант» та «Ікс-фактора» Артема Семенова та Євгена Литвинковича. Всі пройшли за повних аншлагів.
За слухачами його концерту можна вивчати географію України. Звідки ви приїхали?
З Дніпропетровська.
Є такий провінційний райцентр Носівка.
Николаев, город Николаев. Не совершенно недалеко. Для такого человека было бы еще дальше, и дальше поехали бы.
Батьки Артема Семенова перед концертом хвилюються ще більше, ніж їхній син. Не так за нащадка, як за його слухачів.
Люди, які будуть його сьогодні його слухати, які будуть прийшли до нього на цей концерт, що пішли з таким, ну, дуже піднятою такою емоцією і дуже були довольні з цим, всім, всім, все, що він робить.
Він нервово крутить прикраси, але щоб приховати збентеження, багато жартує і щиро сміється. Артем перед концертом зауважує, після фіналу шоу «Украина має талант» він довго набирався досвіду, багато що побачив і почув, а тому...
На сегодняшний день я выхожу и не пою всякую фигню людям, а говорю то, что я знаю, то, что мне пришлось пройти. Что я хочу сказать людям, а вот вы будете на концерте слушать каждую песню и поймете. Каждая, каждая песня — это история, понимаете?
За концертом свого друга пильно стежить інший улюбленець публіки. Євген Литвинкович оцінює критичним оком виступ колеги і йде готуватися до свого концерту. Завтра відео його концерту з мобільних телефонів заполонить Ютуб. Разом із ним глядачі плачуть, підтанцьовують, а між кожною піснею на сцені додається ще по кілька оберемків квітів.
Почем цветочки? Я сейчас. Спасибо вам большое.
Сьогодні він співає два концерти поспіль. Він довго переймався, що голос не витримає. За кулісами чергував фоніатор, лікар з голосових порушень. І навіть Ігор Кондратюк, який прийшов на концерт, засумнівався, а чи витримає молодий артист таке навантаження.
І в цьому сенсі я переживаю більше всього, тому що у Жені не найсильніша глотка, голос в всьому світі. Я сподіваюся, що у нього там лор сидить за кулісами, сидить прекрасно.
Але Євген витримав. Уже потім він розповів, треба було б три концерти відспівати, співав би.
Все эти тридцать лет э, я был иждивенцем на маминых плечах и харчах. И сейчас мне дал Бог возможность э, стать твердо ногами, стать твердо ногами в жизни и изменить эту ситуацию абсолютно. То есть поэтому я выкладываюсь на все сто.
Это свершилось. Это итог двух альбомов и трех аншлагов.
Так говорять продюсери обох концертів. Щоправда, на цьому історія Литвинковича і Семенова не закінчується. Тим, кому білетів не вистачило цього разу, зможуть їх купити ще восени.
Это будет большой тур, который будет охватывать самые крупные города Украины. Каждый артист будет, у него будет собственный тур по Украине.
А з якою програмою?
А это будет новая, это будет э, новая программа, которая будет новые песни и будет новый альбом.
Борис Сичалко, Владислав Скворчевський та Антон Шоломицький. Програма «Вікна» С Т Б.